Картон – це матеріал, який ми використовуємо щодня, але рідко задумуємося про його походження. Давайте заглибимося в процес його виготовлення, починаючи з деревини і закінчуючи готовим продуктом. Все починається з деревини. Її подрібнюють на дрібні тріски, які стають основною сировиною для виробництва целюлози. Цей процес вимагає точності, адже розмір трісок впливає на якість кінцевого продукту. Деревина повинна бути чистою і без домішок, щоб забезпечити високу якість картону. Далі тріски змішують з водою та спеціальними хімічними речовинами. Це утворює однорідну масу, відому як целюлоза. Хімічні речовини допомагають розщепити деревину, роблячи масу більш пластичною і придатною для подальшої обробки. Цей етап є ключовим для створення міцного і якісного картону. Целюлозну масу розподіляють на ситах. Тут вона втрачає надлишкову вологу і набуває форми листа. Цей процес вимагає точності, щоб забезпечити рівномірну товщину листів. Важливо, щоб листи були однорідними, адже це впливає на їх подальше використання. На завершальному етапі листи пресують, щоб видалити залишкову вологу. Потім їх сушать, отримуючи готовий картон. Пресування забезпечує щільність і міцність, а сушіння – стабільність форми. Готовий картон готовий до використання в різних сферах, від упаковки до мистецтва.